Це дитячий садок «Казка» в Охтирці. Такий вигляд він має після ранкового обстрілу.
Це влучили в садочок. Да, зруйновані павільйони дитячі. А це вирва від влучання російської ракети, випущеної з російського літака близько четвертої тридцять ранку, за словами мешканців, на територію дитячого садка «Казка». А це уламки, найменші уламки від цієї ракети.
Будівля садочку залишилася без вікон, всередині пошкоджені приміщення.
Дитяча ігрова кімната. Повилітали аж сюди шибки. Щастя, дітей не було.
Місцеві жителі розповідають, спали, коли пролунали вибухи.
Я таке чув, що як рвонуло, якраз сплю біля вікна, що отсюда рвонуло, воно зразу розбило. Ну, я схватився тікати в, в это, кухню чи ну кудись там, там із сином зустрілись. А й взривів було три, по-моєму, три. Один, другий, а потім ще сильніше, як рвонуло.
Пан Михайло показує, що сталося з його майном. Гараж, який будував і облаштовував протягом сорока років, всередині є ще кімната, але до неї не дістатися через завали. Машина дві тисячі дев'ятого року. Каже, тоді заплатив за неї сто тисяч. В житлових будинках поруч пошкоджені дахи, вікна, двері.
У квартирі нема балкона, нема вікон.
Щас, щас.
Ось другий поверх, нема, нема нічого, повністю балкона нема.
Угу.
Криша у нас по криша по просіла, он дивіться, нема шифера, прогнулася криша.
Угу. Угу.
Тепер гаражі у нас усі розбиті.
Угу.
Все воно поламало, стекла вон поставили, які. Ну, ось на балконі ж понятно, що нічого нема.
Угу.
Загляньте. Поприбирали трошки. Чоловіку осколком скла із, із зали вікна, що порозбивалися, по нозі черконуло склом і кров дуже бігла, але я сама зупинила, не визивали ми лікаря.
В Охтирській міській раді розповіли, що авіаналіт на місто був здійснений близько півп'ятої ранку.
Були завдані авіаційних ударів, чотири авіаційних удари, внаслідок яких було пошкоджено об'єкти, не пов'язані з військовою структурою, зокрема дитячий садок «Казка», на територію якого був прильот. Так само було пошкоджено близько двох десятків житлових будинків.
За інформацією міської ради, загиблих немає. Обласна військова адміністрація додає, що є п'ятеро поранених. Наразі в Охтирці прибирають після авіаударів.